Добрий день, любі діти! Дітки, скажіть, яка зараз пора року? Так, весна. Весна приносить не лише пробудження природи від зимового сну, але й весняні турботи, як в селі, так і в місті. Навесні люди в полях орють ґрунт, сіють зернові культури. Це пшеницю, кукурудзу, гречку, горох, овес, ячмінь і жита. На городах люди висаджують різні овочі. Спочатку ті, які не бояться холоду – моркву, буряк, цибулю, картоплю. А коли стане тепліше – огірки, помідори, капусту та інші рослини. Щоб виростити овочі, людина докладає дуже багато зусиль. Їх треба вчасно посіяти. В садах теж багато роботи. У дерев обрізають гілки, обкопують, поливають, а також саджають молоді дерева, вішають шпаківні. У квітнику висівають і висаджують квіти. В парках збирають стару листву, обрізають дерева та кущі і висаджують нові. Давайте з вами пограємо в гру «Закінчи речення». Щоб город перекопати, беремо до рук лопати. Потім у велику грядку висіваємо зернятка. Буде сонце й тепло, щоб зернятка підросло. А чому рослина сходить? Бо корінчики п'ють воду. Як ми називаємо людей, які працюють на городах? Городники. Хто трудиться в полях? Трактористи, сівачі. Як звуть тих, хто доглядає за садом? Садівники. Хто дбає про клумби та квітники? Квітникарі. А зараз пограємо в гру «Що зайве?». І так.
На городі посадили буряк, огірок, картоплю, малину. Що тут зайве? Так, малина, тому що малина – це ягода, а картопля, буряк і огірок – це овочі. Що у саду посадили? Груша, помідор, яблуко, слива. Що зайве? Помідор. Чому? Тому що він овоч, а груша, яблука і слива – це фрукти. У полі посадили соняшник, жито, вишні та пшеницю. Дітки, що тут зайве? Так, вишні. Тому що вишні – це фрукти, а це все злаки. Молодці. Для роботи на городі потрібні лопата, граблі, лійка. Все треба встигнути зробити навесні, щоб літом раділа. Осінь була з врожаєм, а зима з запасом. Дякую за увагу. До зустрічі!